В цей прекрасний похмурий осінній холодний день у мене немає ніяких планів, тому я вирішила, що покажу вам свої улови з секонда за весь час. Я почала ходити в секонди нещодавно. Мені цей світ відкрили заново мої подруги, і в нас вже така маленька традиція збиратись разом і ходити на різні секонди. Я вже так в це все втягнулась, що вже навіть сама ходжу. За останні пару місяців, в принципі, за цю осінь, у мене вже назбиралось доволі багато класних речей. Нічого прям вау, чогось такого нереального, особливого, але багато якоїсь бази. Як бачите, цю таку нормальну стопочку речей. Але це ще не всі речі, деякі в мене ще на вішалках там. Я буду їх приміряти, показувати, розказувати. Ціни, звичайно, що я не пам'ятаю, але тут нічого не було капець дорогого. Я не знаю, ну, типу, дорожче, ніж 200 гривень за річ тут точно не було. Я навіть не знаю, з чого почати, але так як я вже в цій футболці, то от, це така от футболочка від, не знаю, якого бренду. Напевно, це якийсь H&M. Колаборація з Wednesday, так як я офіційний представник дублер Wednesday Addams. Я ношу цю футболку просто кожен день вдома. Я не бачила ще і не носила ще більш зручної і приємної до тіла футболки. Це прям така, знаєте, бавовняна хороша футболка. Вона була, ну, просто нова. Типу, я взяла її десь, може, за 60 гривень. Дуже мені подобається цей принт, такий він не крінжовий. Але навіть якщо і крінжовий, то що в цьому поганого? Така от ситуація відбувається. Бавовняний лонг United Colors of Benetton. Трошки він такий, знаєте, ніби випраного такого чорного кольору, але він не є якийсь прям поношений. Тут є дуже класна така штучка. Не знаю, чи це вам буде видно. І зараз ми будемо, власне, збирати лук. Я не знаю, чи я половину кадрів буду без З обрізаною головою. Але зараз ми будемо збирати лук, мій стандартний, який я носила раніше на тренування з верхової їзди, до того, як я ще не придбала собі спеціальні лосіни для тренувань. Я ходила, значить, в такому приблизно луці. Тут штанці Zara, такого дуже класного кольору, типу синьо, такого теж сіро-вицвілого. Я навіть не знала, що мені такий фасон взагалі підійде, але вони насправді дуже круто сідають. Тут в мене є навіть якийсь бруд від собачки чи коня, я не знаю. Такі от ці штанці. Наверх я зазвичай одягаю ще, коли вже холодно, під верхній одяг я ще одягаю таку от жилеточку. Це якийсь рандом. Не знаю навіть, що це. Такі от тут є кишені на замочках. Не будемо, ладно. Загалом такий трошки gorpcore situation відбувається. Ой, боже мій. АСМР такий вам легенький. В принципі, всі речі, які я беру, вони або взагалі як нові, або в досить такому класному стані. Типу, можливо, вона десь... Але ні, вона нормально. Вона нормальна. Такі вони йдуть. Дуже класний колір. Я навіть не знаю, як його описати, його не передає камера буквально ніколи. Він якийсь такий м'ятно-зелено-сіро-блакитний. Я навіть не знаю, як це ще назвати. Такі от теж тут кишеньки. Теж бавовняні, зручні, тупо як нові. І от така я, продовжуючи тему таких якихось теплих, зручних речей, які я, в принципі, беру в більшості для ранкових прогулянок або катання верхи, тому що в мене заняття в більшості на вулиці, не в закритих манежах. І зараз, коли холодно, треба бути готовою. А купувати прям якісь капець дорогі речі для цього мені немає сенсу. Тому показую далі дві дуже класні флісочки. Це у нас знову ж таки рандомний брендік, але дуже гарний сірий колір такого асфальту. Вона теж в такому доволі класному стані.
Хоча по бірочці всередині було видно, що вона трошки вже пожила. А так, загалом, виглядає дуже навіть ок. Друга флісочка. Така у нас вона теж непонятно, що це за бренд. Якийсь тут медіко. Якась медична для якогось медика. Тут іде такий замочок лише зверху. Дуже гарний синій колір. Тут вайбік присутній, кольори всі мої. Сірий, синій. Дуже мені подобається. І отак от я зазвичай виглядаю під час тренувань. Ну, раніше виглядала, зараз я вже ношу спеціальні лосини, які допомагають краще триматись в сідлі. Ці штани – це любов. Раніше, коли їх прям на постійній основі всі мас-маркетові бренди продавали, саме цю модель, я, чесно, не прихильник <laughs> таких речей, такого вайбу. Але зараз я зрозуміла, що це тупо найзручніша модель саме штанів для мене, для різних, як я вже казала, прогулянок, тренувань вуличних, не знаю, ну, не пробіжок, але мені комфортно в цьому. Якщо я йду, мені треба одіти щось, що мене не бісить, в чому мені класно. І, в принципі, завершую цей хіт-парад спортивних аля якихось таких речей. Найновіший мій уловчик, найсвіжіший, я би сказала. Ось така от вітровочка для бігу від Uniqlo. Вона такого, знаєте, Ecru Stone Color, якийсь такий в неї. Я якраз не мала такого шару додаткового. Така оця курточка тоненька. Дуже класна. Ще її не одягала, навіть ще її не випрала, тому що попасти на світло, коли можна закинути стірку, це... Так, все, мені вже в цьому жарко. Мені вже в цьому жарко. Далі такий у нас вамп лук. Це, коротше, така бавовняна сорочка, чорна, приталена. Еспріт. Теж в дуже хорошої якості, в хорошому стані. Дуже хотіла собі приталену сорочку, особливо чорну. І така, що у нас тут є ситуація з спідничкою. Це взагалі дуже рандом. Не думала, що мені таке взагалі Попадеться, сподобається. Я коли побачила цей принт, ці троянди, я подумала, о, це щось класне. Я віддавала в ательє трошки укоротити, бо вона доволі велика і тому низько сідає. І через це вона прям в мене так волочилась по підлозі. Наступна теж така доволі, ну, з останніх моїх знахідок. Це такий просто якийсь бавовняний, типу, дуже довгий, широкий чорний шарф. Але моя ідея була в тому, щоб носити його не як шарф, а як, типу, як це називається? Палантин, пончо, я навіть не знаю, як це назвати. Коротше, дивіться, що я маю на увазі. Явно не на цю сорочку, бо тут заважає трошки комірець сорочки, але ви зрозуміли ідею. Отак, щоб воно на мені так висіло. В принципі, думаю, що буду пробувати так носити, можливо, поверх чорного піджака. До речі, мені повезло знайти аж два чорних піджака. Перший дуже хороший стан, приталений. Другий чоловічий Зара, тупо новий, об'ємний. Ну, зараз на цю сорочку це, звичайно, буде прям якийсь офіс-кор. Трошки не то, що я хочу, як я хочу це носити. Трошки сховала цей комірець сорочки, бо це взагалі якийсь уже пішов офіс сайрен. Він такий доволі коротенький, приталений, але при цьому не якийсь кроп. І мені подобається, як він сидить, але я ще ні разу його не одягнула, бо ще не придумала, з чим його скомбінувати. Ну, оце вже, знаєте, така база, прям хороший чорний піджак. Оверсайз такий. Саме такий крутий чоловічий піджак, ніби ви зняли його з когось. В моєму випадку я знайшла його просто в секонді. Його я вже одягала. У мене є навіть вже перше відео з ним. Я знімала контент для бренду, і він ідеально мені вписався під мій лук. Тому, да, це дуже класна знахідка. Це був день завозу. Це така атласна жилеточка. Отак от вона виглядає. На таких гудзичках, перлинках. І єдиний нюанс в ній — це те, що тут відсутні кілька цих гудзиків. Але тут гарні петельки на ці гудзики. Я планую просто знайти щось схоже, таке а-ля якісь такі перлинки, і просто їх перешити. Далі така трендового фасону кофтинка на плечі. Вона йде не тепла, а така, знаєте, типу просто як бавовняна, трикотажна, як це назвати, не знаю. Єдиний нюанс — це те, що вона, по-перше, спадає, а по-друге, вона доволі така довга, така вона.
Girly girl vibe. Наступні дві речі це такі, знаєте, трошки вже такий old money навіть. А цей кардиганчик дуже класний, 100% кашемір. Я вибачаюсь. Перша така річ в моєму гардеробі. А тут були два маленькі нюансика. Це дуже такі дрібні дирочки тут і тут. І я віддала просто в ательє, мені акуратно зашили, і все супер. Він дуже теплий, мені вже жарко, тому я швиденько ще покажу цю спідничку. А в неї такий трошки, знаєте, дебільний верх оцей. Ця резинка така дурацька. Але під різні трошки подовжені якісь речі, от я одягала з лонгом, якраз із новим піджаком чорним її. Зараз покажу вам фотку лука. Але так, то не можу сказати, що мені прям дуже нравиться, як вона сидить. Я її придбала десь в кінці літа і одягнула 2 чи 3 рази, можливо. Наступній спідничці з цим кардиганом конкретно я виглядаю так, ніби я мама третьокласника, яка прийшла на батьківські збори. Але дуже класний колір, сірий. Це шовк 100%, якийсь там, коротше, різновид шовку. І я дуже хотіла спробувати отаку довжину, і вона мені доволі підходить. Це дуже класно під різні чоботи, але просто мені чомусь з цим кардиганом, ну, по кольорам класно, але вайб якийсь загальний зараз мені не дуже подобається. Але взагалом ця спідничка дуже-дуже класна. І така сама, така от чорна, такого ж самого фасону, костюмна така тканина тут, такий тут є маленький розріз, ця така більш плотна. І, в принципі, цю я вже носила кілька разів. Сіру також, але чорну більше. І, в принципі, це такий цікавий айтем в гардеробі, тому що він додає такої трошки шик, такого, знаєте, вайбу. Да. Ще одна спідничка, сіренька, льон. Така вона довгенька, дуже класна, дуже гарна, але в ній я просто ненавиджу це в довгих спідницях, в ній важко ходити. Я роблю крок, і в мене просто ця спідниця натягується, і я не можу зробити крок нормальний, і я просто ходжу як дебіл. У мене лишилось ще три речі. Перепрошую, я забула ще про цей нереальний крутий піджак. А на ньому немає гудзика. І взагалі місце гудзика мало би бути так, щоб він би на мене був такий великий. Але я собі придумала, що я пришию гудзик десь тут, і він буде такий.
По тілу приталений. Його кайф, його вайб в тому, що, по-перше, такі тут у нас гудзички є. По-друге, цей колір — це вообще. А по-третє, велюр, чи як це назвати? Вільвет. Вільвет. Такого кольору вільвет, це ще й в піджаку, це тупо вау. Ще одна річ, доволі така незвична для мене, бо це знову ж таки ця довжина, як в спідницях, в сірій і чорній. Отака от сукня, тонесенька, бавовняна, з таким от дуже гарним тут такою цією шовчиком, цим таким, з бантиком. Ну, це такий Mirror Palace, чи як це правильно вимовляється, вайб. І моя передостання річ — це отака от майчонка H&M. Квіточки, бантики, ну, все, як я люблю. Лише ця бірка постійно торчить. От, така вона домашня маєчка. І, напевно, одна з моїх найулюбленіших речей з секонду — це теж абсолютно новий світшот. Я вам зараз поясню, чому вона одна з моїх найулюбленіших. По-перше, цей світшот, він є не здоровенний оверсайз, який просто висить на тобі як мішок. Він іде оверсайз, але в міру. Він не є довгим, але він не є приталеним. Він має такий легесенький типу фліс. Що найбільш важливе, це отака нашивочка. Мені подобається, що це саме вишито. У мене зараз відбувається гіперфіксація на бембі. Тому, як можете зрозуміти, я ношу цей світшот занадто часто. Я навіть купила в Reserved отакі от штанці. Я ношу це як лук, я просто бембі. Ну, це були всі мої знахідки з секонда, але у мене є дуже багато класних нових покупок з OLX, з різних мас-маркетових брендів, українських брендів. Тому, якщо вам цікаво і ви хочете мого камбека на YouTube, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знімати мені відео з іншими моїми обновками, покупками, подарунками і так далі. А зараз без світла в мене доволі багато часу, коли я можу щось знімати, бо мені більше немає що робити. Крім цього, в мене з'явилось трошки якесь натхнення мінімальне, тому, можливо, це початок мого реального повернення на YouTube, але вже трошки в іншому форматі. Італійський влог з літа ще не домонтований. Мені соромно в цьому зізнатись, але я на середині монтажу, і я просто не можу змусити себе це закінчити, я не знаю чому. Можливо, коли мене настигне ностальгія і в мене буде приступ натхнення, я це дороблю і викладу. А поки що У мене є в планах ще зняти таку створення святкової обстановки вдома, бо вже скоро свята, хоча, в принципі, у мене настрій не сильно святковий, але треба робити якийсь легенький вайбік вдома. Тому напишіть, дайте знати, як ви до цього всього ставитесь, чи хочете це дивитись, чи цікаво вам. І дякую вам за перегляд. Пока!